Міністри закордонних справ країн НАТО розкритикували низький рівень російської делегації на переговорах з Україною в Туреччині. Зустріч була в центрі уваги неформального засідання очільників МЗС з країн Альянсу, що відбулася в Анталії. Подробиці в сюжеті.
Формальний привід цієї неформальної зустрічі в Анталії – підготовка до найближчого саміту НАТО. Менше як півтора місяця залишається до форуму, який прийматиме Гаага. Утім, увага міністрів була прикута до візиту президента Зеленського до Анкари і можливих переговорів у Стамбулі.
Issue on everyone's mind is what's happening with Russia and Ukraine.
Головне питання, яке зараз усіх турбує, це ситуація між Росією та Україною.
The President of the United States has been abundantly clear he wants the war to end.
Президент Сполучених Штатів чітко дав зрозуміти, що він хоче завершення цієї війни.
He's open to virtually any mechanism that gets us to a just, enduring, and lasting peace.
Він відкритий до практично будь-якого механізму, який приведе нас до справедливого, тривалого та стійкого миру.
And that's what he wants to see. We'll see what happens over the next couple of days in that regard. But we want to see progress made in that regard.
Саме цього він прагне.
And
Те, що кремлівський лідер відмовився очолювати свою делегацію, дипломати з європейських країн розцінили як спробу потягнути час і бажання продовжити війну. Путін не скористався наданою Зеленським можливістю, каже генсек НАТО.
Росіяни надсилають делегацію низького рівня і не використовують можливість, яку надав президент Зеленський. Він заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним. Щойно буде припинення вогню, ми готові вести перемови про мирну угоду. Тож Україна готова грати за правилами, але м'яч зараз на боці Росії.
Україну на зустрічі в Анталії представляв міністр закордонних справ. Андрій Сибіга провів серію зустрічей з партнерами, зокрема з очільниками МЗС Туреччини, Польщі, Франції, Німеччини та генсеком НАТО. Головна тема – досягнення миру в Україні. Вона домінувала і на переговорах з американцями.
Я підтвердив тверду та послідовну відданість України мирним зусиллям президента Трампа та подякував Сполученим Штатам за їхню залученість. Ми готові розвивати нашу співпрацю конструктивним та взаємовигідним чином. Украй важливо, щоб Росія відповіла взаємністю на конструктивні кроки України. Поки що вона цього не зробила. Москва повинна усвідомити, що відмова від миру має свою ціну.
Зустріч міністрів країн НАТО відбулася на тлі інциденту в Балтійському морі. Естонія намагалася затримати один із підсанкційних нафтових танкерів тіньового флоту Росії. Судно йшло без прапора, і його екіпаж відмовився співпрацювати. Військово-морські сили Естонії супроводили його до російських територіальних вод. Росія для охорони цього танкера підняла винищувач, який порушив повітряний простір НАТО. На таке в небо злетіли винищувачі Альянсу. Це новий рівень загроз з боку Росії, каже французький міністр закордонних справ.
The level of the threat has increased.
Рівень загрози зріс. Ми спостерігали це протягом 3 років відтоді, як Росія розпочала свою агресивну війну проти України.
We've seen this throughout the 3 years since Russia launched its war of aggression against Ukraine.
І бачимо, що загроза виходить за межі України.
And we see the threat rising beyond Ukraine.
Я хочу підкреслити важливість того, що сталося в Естонії.
And I want to highlight the importance of what happened in Estonia, where for the first time,
Там Росія вперше відповіла на економічні санкції з боку членів Альянсу військовими діями. Це свідчить про рівень загрози, з якою ми стикаємося на східному фланзі НАТО.
Russia responded to economic sanctions by
Генсек НАТО Марк Рютте каже, що залишається в тісному контакті з Естонією щодо випадку в Балтійському морі. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
117 боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. На Покровському напрямку захисники зупинили 35